Усім привіт! Мене звати Ліза, мені тринадцять років. Я вирішила створити цей канал, тому що мені просто подобається знімати та зберігати моменти свого життя. Я з самого дитинства любила фотографувати, знімати короткі відео, ловити цікаві кадри. А тепер вирішила, що хочу спробувати себе в блогінгу. Мої інтереси дуже різні. Я обожнюю спорт. Біг, волейбол, бадмінтон, плавання. Люблю бути в русі, постійно робити щось нове, але так само ціную час, коли можна просто насолодитися тишею і спокоєм. Постійно беру камеру, щоб зняти щось гарне чи незвичайне. Малюю рідко, але теж отримую від цього задоволення. Велике місце в моєму житті займають тварини. Я мрію стати ветеринаром, адже допомагати їм – це те, що приносить мені радість. На моєму каналі не буде конкретної теми, я зніматиму абсолютно все, що мені цікаво, що хочу запам'ятати і чим хочу, звичайно, поділитися з вами. Сподіваюся, вам тут сподобається і ми з вами трошки познайомилися. І якщо у вас ще залишилися до мене питання, задавайте їх в коментарях. Бонусний факт про мене. Я фанатка аніме «Монолог фармацевта» і, звичайно, фанатка аніме персонажа Мао Мао.